І що? Є тисяча?
Я не побачу, може стела там є ще.
Ні, тут стела. Волинська область починається.
О!
Скільки в нас? Тисяча є?
Є.
Тисяча два.
Да.
Бо було шістдесят чотири і теж два і три.
Да. Треба таймінг.
Тисяча два кілометра.
Да. Тисячу кілометрів. Ми ще не доїхали до міста. І нам знову це вдалося.
Да, в нас ще є.
Нам вдалося.
У нас ще скільки в нас ще є часу?
Хай всім так вдається, як нам вдалося сьогодні це зробити.
Давай. Твоя кнопка.
За одну добу. <laughs>
Але ми вважаємо далі, до восьмої їдемо. Правильно, в кінцеву точку.
Да, да, да. Доб'ємо до кінця зараз маршрут. І все.
І побачимо, скільки в нас вийде камешок.
Да.
Може, до світового доберемося.
Ні, не доберемося.
Не доберемося.
Да. У нас були поломки в дорозі.
Якби не колеса.
Поломки, да, то ми могли б кататися тут по кругу зараз.
Їдемо?
Що у нас по часу?
По часу лишилось година десять.
Ні, я не буду так довго кататися.
Ні-ні-ні, в нас вже чекають.
А Хомич? Хлопці? Вже знають? Давайте, чекають, хай, їдемо до них.
Їдемо.
У нас там потекла ця антифриз. Шуткую.
<laughs> Зараз ще в нас.
Кондиціонер.